Всім привіт! Прийшов час проревізувати і почистити камеру загрузки шахту. В принципі, так як і кожен рік я роблю, хто дивиться. Зараз вийму колосник, ну, потім оцей короб, потім оті кирпичі і подивимося, що там за ними, що на стінках, як там желізо у нас. Колосник вийняв, попіл почистив, зараз буду виймати верхній короб. Вийняв я короб, що стояв на кирпичах. Що ми бачимо? Отака штука. Лякатися нема чого. Вигляд начебто непривабливий, але все нормально. Бачимо блестящу таку плівку. Оце є цей дьоготь. Бачите, нічого не відстає. Хоча волога сюди заходить, так як і в камеру допалу, там, де все поставало, то все на стінках, нічого не встає. Оце і є наш захист. Це дьоготь оцей недопал. І він дуже тримається добре на стінках, не дає вологи проходити через нього. Бачите, да? Нема ніяких признаків корозії. Оця шубка, це сюди попадає тирса. Вона осідає таким. Ну і зараз виймемо кирпичі і пошкребемо, побачимо, що там. Тут є зазор. Головне, що є зазор. Якщо є зазор, нічого гнить не буде на тирсі в камері загрузки. Вийняв я шамотну футіровку з нижньої частини. Тут взагалі, можна сказати, чисто, бачите, шар, можна сказати, отакий темний, монолітний, блестящий, ніде не встає, тому що вологу ця структура не пропускає до стінок. Ну і зараз я на камеру трошки почистю. Щищається дуже легко.
Ну, з усіх сторін, бачите, все однаково. Однаковий стан. Так, ну можна ближче зараз роздивитися. Стінки в повному порядку. Отам під оцим блестящим слоєм там чистий метал, тому що я спочатку ставив на, хто дивився, на новий котел, це все вкладав. Спочатку короб був. Я в попередніх відео показував стан, що там голий метал. Ну, зараз, якщо я дошкребуся, десь в одному місці зніму це, хоча його не треба знімати, це цей самий захист, що я й казав. І не треба його нічим мазати. Ну, дивіться, в деяких місцях я ошкріб оцей тонкий слой дьогтю, там дуже тоненький він. Воно, бачите, блестящий він який лежить. І бачимо, що вверху ось, да, голий метал. Тут дьоготь, бачите, навіть по товщині не відслідковується. Там пару десяток може. Тут ось одна нижня частина. Це перед котла над піддувалом. Це друга бочина. Бачите, чистий, чистий метал. Ну, і це над газовим вікном. Бачите, моя версія захисту котла. Робив я чисто для себе, експериментував, і вона повністю спрацювала. Котел четвертий рік, не четвертий, а 4 повних сезону чисто на тирсі, як кажуть, живее всіх живих.
Робить чи не робить, вирішуйте кожен собі, хто топить на тирсі або на сипучих. Бачите, оце сажа, дьоготь, це недопал в камері загрузки, тонкий слой, це він згорає. Трошки насипав кучку, я думаю, достатньо буде. Я думаю, видно, що воно горить. Ну і в сухому остатку залишився отакий попіл. Тобто, хто дивився моє перше відео попереднє, в камері загрузки і в камері теплообмінників уже на виході утворюються різні речовини. Температура котла чи теплоносія для камери загрузки не має значення, там будуть постійно утворюватися такі відклади блестящі, це недопал. В камері теплообмінників температура має значення. Там або будуть, або не будуть, в залежності від температури, утворюються відклади на теплообмінниках. Ну і для чистоти експерименту я почистив всю шахту зверху донизу. Як бачимо, метал дуже добре виглядить. Так, і давайте роздивимося цю шамотну конструкцію, де сам допал проходить. Я отак її зібрав. Отак от. Ну, роздивимося по частинам, бо тут вона в мене якби зборна моделька така. Так, оце перемичка, оце зверху, це ШПГТ 450, якщо я не помиляюсь по назві матеріалу. Раніше була в мене із шамота, вона тріснула тут. Ця ціла, ну, є от трошки вигорання поступово. Ця нижня частина в мене шамотна. Це, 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 це.
І бокові кирпичі, це також легковіс ШПГТ. Оця задня стінка, це плюшка така із шамота, це 4 роки стоїть. Вона не тріснута нічого, тільки, от бачите, її вигнуло, якби повело, але воно не тріснуло. Ну, дивіться, що можна, от якби на своєму досвіді. Оці боковухи, так ми вставляємо, їм геть нічого. Бачите, вони не контачать із жаровим слоєм. Значить, оцю вставку, оцю, ну і цю нижню залишаю я із шамотом. Тут в мене є ці шамотні. Ну, оцю можна з шамота, можна не з шамота, можна і цю, можна з шамота. Чому з шамота? Значить, ця штука буде постійно контактувати із жировим слоєм, буде постійно від нього нагріта і буде тримати тут температуру. Оці боковушки так і остаються із цього легковіса ШПГТ 450, тому що якщо у нас якесь затухання в жировому слої, да, іде проскок повітря, надлишок повітря, тут іде охолодження. Тут від жарового слою у нас зберігається температура, отут іде охолодження, ці кирпичі, якщо із шамота, вони охолоджуються. Тоді треба їм розігріватися знову, вони на себе тоді вбирають температуру, тобто процес розігріву затягується. А так із цього легковісу теплопередача в них дуже мала, теплопоглинання теж мале, і тут зразу проходить допал. Ну, це я якби отак по своєму досвіду. А так все, бачите, все добре. Також оці боковухи із шамотного, таких шамотних половинок в жировому слої, бачите, вони геть цілі, їм геть ніякої вади нема. Азбест, що під ними, також цілий, четвертий, верніше, це другий рік. Здається, другий рік у мене. 2 роки був у мене желізний короб. Ну, зібрав я все назад. Тут також переробку всередині помазав. Ну, осталося зверху тільки короб оцей поставити. З коробом теж все добре.
Все, котел зібраний і готовий до сезону опалення. Ну і час від часу я спалюю тут різне сміття, яке накопичується. І заразом просушуємо і вентилюємо котел. Ну, отак, всяко разно тут. Бачите. Ну і спалюю я отак сміття вже деякий час. Наблюдаю за цим. Можу сказати, що ніяких корозійних ефектів не наблюдається від конденсації вологи в жарку погоду, так як в минулому відео я показував. І наблюдаємо от таку картину. Там, бачите, наче все повздувалося такими пузами. Тут ось подходило. Бачите, якщо його отако взяти, <laughs> тут цілий пласт, бачите, що тут робиться. А там отака пренеприятнейшая картина. І я зараз вам розкажу, що це і від чого це відбувається. Ну, це мої якби домисли. Я не кажу, що є цікаві речі. Я вставлю ссылочку і підказочку. Ну, отак виглядить теплообмінник. Я протопив пару раз в три ходи, щоб недопал, який є, а він завжди буде, відклався на стінках. Ну, я думаю, це не дає проникненню вологи до голого металу, щоб була корозія. Ну, от показую вам все так, як є. На цьому все. До нових зустрічей.